В ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Вихованка Криворізької школи тенісу Катерина Бондаренко продовжила успішну серію на Australian Open. У матчі другого раунду вона перемогла представницю Росії Світлану Кузнєцову шість один, сім п'ять. У першому сеті українка впевнено переграла росіянку, програвши лише один гейм на подачі Кузнєцової. Після шикарних по красі розіграшів у другому сеті Бондаренко святкувала перемогу сім п'ять. Катерина вперше в кар'єрі зуміла переграти представницю Росії в рамках одного з турнірів Великого шолому. Раніше вона тричі поступалася Динарі Сафіні і по разу тій же Кузнєцовій та Вірі Звонарьовій. В дитячо-юнацькій спортивній школі номер три відбувся другий етап чемпіонату міста з боксу. Фінальні бої юніорів бачили наші кореспонденти.
Міська федерація боксу не перший рік збирає талановитих вихованців місцевих спортивних шкіл та секцій на чемпіонат з боксу. Цього разу участь у турнірі брали шістдесят чотири боксери дві тисячі другого — третього років народження. Попередньо всі вони пройшли відбірковий етап на рингах своїх спортивних шкіл.
Здесь вот э, тренеры просматривают как раз тех ребят, с которыми там в дальнейшем в юниорах, в молодежном возрасте они будут уже э, работать с ними более плотно, отправлять их на учебно-тренировочные сборы и, естественно, э, смотреть выполнение спортивного результата кандидат в мастера спорта и мастер спорта. То есть это вот первый такой э, черновой, так сказать, э, отбор, отсев перспективных ребят.
У нас очень перспективные ребята две тысячи третьего года, которые, я думаю, за этот год они э, немножко откатаются, получат боевой опыт, и в дальнейшем они будут э, очень э, неплохо боксировать и составят конкуренцию две тысячи второму году.
Спортивну майстерність на боксерському рингу демонстрували як досвідчені спортсмени, так і ті, для кого ці змагання – перший серйозний крок на спортивних теренах.
Для меня поединок, поединки были сложные, но последний еще сложнее, потому что это ж финал. Э, Тут сходятся все сильные.
Это первое мои соревнования. Э, У меня очень хороший тренер, он меня научил очень хорошо так, для моего э, уровня боксировать. И поэтому первый бой закончил нокаутом, а второй уже по очкам я выиграл.
Раз шесть чемпионат города я выигрывал. Также я недавно ездил на чемпионат Украины, какой, какой проходил в городе Винница, и там я стал третьим. Ну, бокс мне нравится, потому что, ну, не знаю, я люблю драться. Сегодня я, ну, провел два боя и два победил в виде явного преимущества.
Кращі спортсмени за підсумками міських змагань сформують криворізьку збірну, яка в лютому виступить на обласному чемпіонаті з боксу.
Педагоги фізико-математичного факультету педагогічного вузу стали переможцями цьогорічної спартакіади «Бадьорість і здоров'я». Про всі перипетії змагань прихильників здорового способу життя у наступному сюжеті.
У традиційній спартакіаді «Бадьорість і здоров'я» серед професорсько-викладацького складу педагогічного інституту у цьому році взяло участь десять команд, а це близько ста чоловік, які під час зимових канікул змінили учбові аудиторії на спортивний зал, тим самим поповнивши армію прихильників здорового способу життя.
Коли студенти роз'їхались по домівкам, а викладачі, вони можуть приділити увагу своєму фізичному розвитку, тому що попереду новий семестр, необхідно навантаження на викладачів великі, і психологічні, і фізичні, тому треба бути в гарній формі.
Дехто з викладачів, за словами організаторів змагань, з кожним роком навіть покращує свої власні результати. Вочевидь, вони слідкують за своїм здоров'ям протягом всього календарного року.
Мы видим рост наших преподавателей в спортивном отношении. Хотя бы взять так профессора Коновала, когда зав кафедры физики, который все время поднимает, поднимает, показывает свои лучшие результаты. Это самое. Алла Степановна Лобанова, профессор, тоже показывает. И все преподаватели, которые у нас систематически занимаются, они показывают хорошие результаты.
У програмі спартакіади були змагання з шашок, шахів, бадмінтону, настільного тенісу та волейболу. Починали ж учасники змагань з веселих стартів.
Как говорил классик, в человеке все должно быть прекрасно, и тело, и душа. Поэтому педагог должен обязательно совмещать в себе и занятия спортом, и интеллектуальную деятельность тоже. Поэтому такая возможность – это прекрасно.
Ці змагання, вони розвінчують міф про те, що науковці, вони нічого окрім науки не вміють. Тобто дуже приємно брати приклад з людей, з професорів, з кандидатів наук, яким вже п'ятдесят плюс, а вони показують, демонструють свій клас молодому поколінню.
Отже, цьогорічним переможцем спартакіади стали викладачі фізико-математичного факультету. На другому місці – географи. Замикають призову трійку представники факультету мистецтв.
Юні криворізькі хокеїсти привезли срібні медалі з турніру пам'яті Валентина Уткіна. Про всі нюанси змагань ми дізналися у самих учасників. Подробиці за мить. У Києві відбувся вже третій за рахунком турнір з хокею з шайбою пам'яті тренера Валентина Уткіна. Учасниками минулих змагань були команди гравців тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і дві тисячі четвертого року народження. На цей раз організатори запросили команди хокеїстів десятирічного віку – киян «Сокіл» та «Крижинку», білоцерківський «Білий Барс», харківський клуб «Динамо» і хлопчаків з Кривого Рогу, команду ДЮСШ номер один «Кривбас» дві тисячі п'ять.
Команды все киевские, все, скажем так, топовые этого возраста. Естественно, и уровень организации очень высокий был, потому что это турнир проводился в памяти человека, который стоял у истоков украинского хоккея. Это Уткин Валентин Павлович, это и мой учитель, потому что я был в этой же спортивной школе «Сокол». Вот. Поэтому, естественно, все было проведено на высшем уровне. И для детей, естественно, это Ну, своеобразный такой показатель, да, они, естественно, они в приємному шоці.
Криворіжці провели чотири гри, були і яскраві перемоги, і поразки, як говорять спортсмени, в одні ворота. Кращим у наших земляків був визнаний Родіон Бабаян. До слова, він, як і більшість його одноклубників, потрапив у хокей випадково.
Бабушка посмотрела газету, узнала об этом. Я захотел, мне понравилось, и вот так вот все началось.
У нас самый волнительный был момент, когда мы играли с Барсом. Мы сначала в самой первой смене пропустили шайбу. Мы думали, ну, ну мы не сдавались, мы играли до конца, боролись и выиграли счетом четыре один.
Хорошо провели турнир. Э, Я забросил три шайбы с передачей Казачка Алексея.
Призові місця розподілилися наступним чином. Команда «Білий Барс» посіла третю сходинку турнірної таблиці. «Кривбас» на турнірі заробив п'ять очок і, відповідно, вийшов на друге місце. А безумовні фаворити турніру пам'яті Уткіна команда «Динамо» забрала золото і привезла до Харкова головний трофей змагань – кубок за перше місце. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До наступних зустрічей в ефірі.